Василь Стус. Вибране. Читає Руслан Драпалюк.
Зимові дерева. Куріють вигаслі багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повні і розмок. І в ртутній спеці фіолету він невимовне довго чез, лишившись тільки для прикмети, як цятка сяєва небес. Самотність аркою повисла над райські кущі в пригри снів. Шукай по них щасливі числа, так, як раніше ти умів. Той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерті, ще не розгадане число. А ти іще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. Сиве небо обрієм пролилося, лиловіє труханів острів, і Дніпро у моїх очах, катери і автомобілі. І не розхлюпати себе, і не витримати, за там бережні гони серця не виплескати. Гримить радіо, надсадне тріщать сороки, натужно здіймається автобус угору. А ти відкритий для всіх чотирьох вітрів, відкритий, як шлюз, з котрого не витікає вода. Жалами витягнулись трамваїв гальма. Човен моторний, задерши ніс, полишає чорну розбіглу тінь. Баржа під жовто-зеленими вогнями, за баржею жовтувата вода. Вижовкни, світе мій, споловій мою душу ранній. Хай запізно омолодитись, та зарано ще старіти. Вижовкни, світе мій, від води і від берега вижовкни. З половілим піском упади на захмелену душу, поки я, мов баржа, обважений, як шлюз з невитіклою водою, поки пізні плавці на воді застряглими спогадами у горлі.
Sample complete. Ready to continue?